На днях до нас завітав житель Київської області, уроженець села Бірківка Микола Григорович Римар. Він розповів про свого дідуся Остапа Максимовича Ребенка, який не вернувся із боїв у Другій світовій війні, але оставив після себе певну спадщину. Дідусь його був майстром із золотими руками, який багато робив інструментів своїми руками, був ковалем, був плотником, столяром, а також мисливцем і гарним стрільцем. Микола Григорович подарував нашому музею портрет свого дідуся, а також унікальний, скажімо, інструмент. Це власноруч зроблений дерев'яний станок, сверлільний станок, який прикріплювався до станини, скоріш за все, до великої дерев'яної дубової колоди, і вручну можна було просверлити, вставляючи свердло у цей станок, певні вироби. Цей станок складається із дубового бруска, до якого кріпиться дерев'яне колесо із зубчиками, це така дерев'яна шестерінка, воно обрамлене обручем металевим для того, щоб держалося купи, зроблена ось ручка дерев'яна, і ось таким чином це оберталося. Обертовий рух передавався до меншої дерев'яної шестерінки, і від нього вже йшов цей обертовий рух на свердлик, який міг просверлювати певні деталі.